До кінця року триватиме реформа первинної ланки медичної допомоги. У першу чергу це сільські амбулаторії та фельдшерсько-акушерські пункти. Нині на Житомирщині формують мережу сімейної медицини. Також з початку року в області змінено структуру роботи швидкої медичної допомоги.
Нам потрібно визначитись, як ефективно в області провести медичну реформу з максимальною користю для людей, як раціонально оптимізувати мережу лікувальних закладів та установ, як удосконалити роботу медичної служби, яких заходів вжити для підвищення рівня медико-санітарної допомоги населенню на рівні первинної ланки і, найголовніше, як безболісно для людей реформувати службу швидкої медичної допомоги відповідно до норм нового законодавства.
Нині в області працюють сімнадцять дільничних лікарень та вісімсот двадцять ФАПів. Це чи не найбільше у державі. На багато з них чекає оптимізація, оскільки держава тепер прагнутиме орієнтуватися не на кількість чи близькість, а на теоретичну якість медичних послуг.
Що сьогодні передбачає національний план дій по реформуванню системи охорони здоров'я? Це зміцнення фінансової бази та забезпечення сталого фінансування галузі охорони здоров'я, забезпечення надання населенню безоплатної медичної допомоги в обсягах, гарантованих державою, оптимізація мережі закладів охорони здоров'я відповідно до потреб населення.
З початку року в області створено єдину систему екстреної медичної допомоги. Роботу бригад швидкої відтепер контролюватиме одна диспетчерська служба. Згідно нових норм, екстрена допомога має приїздити за десять хвилин у місті та за двадцять у селі. Поки що кожен четвертий виклик в області у ці нормативи не вкладається. Позитивом реформи називають те, що тепер карети швидкої не прив'язані до конкретної території. У разі великих Д Т П чи, приміром, пожеж можна відправляти на них відразу декілька бригад. Загалом Житомирщину поділили на чотири великих округи. Голова обласної ради називає виконання медичної реформи іспитом для представників влади усіх рівнів.
Медико-санітарної допомоги населенню.
Найбільша відповідальність у тому, аби від прийдешніх змін не стало гірше, лежить саме на керівниках громад.
Нам з вами, як нікому, потрібно показати і результат в реформі медичної галузі, щоб це, перш за все, відчули жителі нашої області, особливо жителі сільської місцевості. Ви самі знаєте, скільки проблем, на жаль, ще в нас існує іменно в сільській місцевості. Тому ми і керівники області будемо робити і надалі все для того, щоб максимально матеріально допомагати галузі медицини.
Загалом же оптимізацію просять не називати економією. Схожий проект вже два роки доволі успішно працює у сусідній Вінницькій області. І рано чи пізно час змін усе-таки настав би.